Це мер?
Маш, до, до мого рода лиця, я буду.
Добрий день.
Саш, це якщо що твій, чи раптом скажуть, що ти.
О, дякую. Сьогодні ми знімаємо влог з нашої поїздки в Чернівці. А дай мені пі- вис- висунь її, будь ласка, висунь, будь ласка.
Попрошу. Повністю підняти паличку?
Да-да-да-да-да.
Да.
Е, у нас буде влог пікмі паличкою.
Попробуй палички вкрасти.
Ця дівчина бімба бомба, полюбила вона пацана, знаючи, що нема ні гроша, вона аж така хороша.
Ти робиш. Ти робиш.
Ця дівчина бімба бомба, полюбила вона пацана, знаючи, що нема ні гроша,
З нами сьогодні в дорозі. Представляєте, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Саша номер один.
вона аж така хороша. Ця дівчина бімба бомба.
Все, ми їдемо. А де всі інші ділись? Артем назад не їде.
А ти що, теж?
Я нет.
Це типа хто лох? Я ні, ти лох. Ні, я ні.
Ця дівчина бімба бомба, полюбила вона пацана.
Артем, ти просто назад не їдеш. Кажеться, хтось серед нас імпостер. Артем.
Давай, давай доповним картину.
Коли ми прийшли в спортзал, але щось пішло не то. А можеш показати, будь ласка, як, як Нікіта буде Уно втикати? Нормально.
Рік.
Два плюс два.
Да, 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 да.
Да.
Ну, я не думаю, що воно в тебе Надо мати свою броварню.
Сідай, Надо просто дрожжами закидати.
А є щось сусіди? Ряди нашої компанії порідшали. <laughs> Все.
А вони вирішили їхати кудись далеко.
Bukovyna. А ми в Чернівцях. І всі інші в Чернівцях. А нас десятеро в Чернівцях.
Я щось не пам'ятаю.
Блін, реально хороша фотка.
Ти робиш фотку фотки.
Вау, це що, ми на фоні трамваю?
Типу, а так здається, що у нього одна стіна лише.
Мені кажеться, до будь-якого будинку можна так підійти і побачити, що він з одною стіною.
Ну,
Фоткаємося на фоні будинку з одною стіною.
до будь-якого, у якого гострий кут.
Прийшли до будинку з одною стіною.
І дивіться, і отак от по стежці е, церква Різдва, і вже тоді далі можна так в центр. Ну, щоб не вертатися той самий дорогою.
Йдемо в церкву. Як бажаєш.
You make me feel
Все, Артем, поїхав.
Керуй.
А куди їдеш? Добрий ранок, ми снідаємо.
Маленький це для тих, кого ручки мали.
О, це моє.
Це що таке? Це що?
Це було.
Помахайте, вас потенційно видно.
Ми
Уже начали це, надо закончити.
Я, ребята, мені незручно, їжте, пожалуйста.
Ніхто їсти не буде. Всім байдуже, що тобі незручно.
А можна понюхати? Конечно.
Саша, ти дочекалась.
Так, це повторення е, такого deep dive у.
Кожному в тарілку треба.
Це Коля. Це Артем.
Да, це мене попадає, це ще Коля.
Це Артем.
Там все ще... А, тепер
Саша. Єгор. Даринка. Іра. Нікіта. Маша.
Так.
І я, Маша. Ми будемо снідати.
Зараз ми підкрадаємося до курях місцевих, але не місцевих київських курях. Що ви, куряги? Це що таке?
Я не курю.
Коля не курить.
Я за ще за ЗОЖ. За ЗОЖ.
Капець.
Пошла. Все.
Для блога. Умивання. І звук.
А що, в Хогвартс попали?
Маша, можна списати. Дай списати, дай списати.
Все, я на відео знімаю.
В якому місці?
Ти що, реально заплатив тридцять гривень?
Ай-яй-яй.
Я заплатила сто. І Саша заплатила сто.
Всі дружньо сходами проходимо на перший поверх і далі продовжуємо нашу.
Я заплатив тридцять,
Голосніше можна говорити?
Все.
Ах і роз'єм.
То дитина пікає.
А ви сфоткали, як вона мігала?
Розпаковка.
Саша, а ну.
Розпаковка.
Розпаковка лотерейки за двадцять гривень.
Да.
Ану, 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 якщо там щось.
У, це цукерки.
Це цукерки!
Ти рада?
Скільки?
Прийшла арава, зайняла просто всі столики.
Чотири, я вже.
Я б сходила закрити.
Ці парасолічки.
Взяв.
Покажемо нашу кімнату, поки всі стирять.
А коли тебе шнурок?
Так, наша кімната.
А хто у нас саме ответственный?
Оп. А, бля, ми роз... Йдемо назад. Не покажемо.
Хтось брав пауер вообще з собою?
Ні.
Так, продовження нашого блогу. Ми знову жеремо.
Вже?
Вже.
Всім смачно, тільки ще не всі отримали порції, але дуже красиві борщі.
Але ми жеремо.
Бограч. У мене от такий баш. Продовження нашого блогу.
А в чому погано?
Суха.
Надо приблизити, не видно.
Вечеря. Які наслідки? Які наслідки? Чаємо затишними двориками Чернівців. У нас тут своя атмосфера.
Маш, куди нам треба йти?
Нам не сюди.
Та давай пройдемо туди, ну там закрити на другу вулицю. По другій вулиці підемо, там ми вже ходили.
Такі от різні катакомби.
М? Так це ж сфоткати треба, сфоткати за мене.
Ой, які гарні коктейльчики. Ну, ми гарніше.
Очевидно.
Б'єм за наступне місце, і це буде місто, це буде Черкаси, да? Дякую!
Це ж нам наливається. Постав ставки, ми будемо ригати сьогодні. Ні, ми поїли.
Піднімаємо келих до перш Ми об стіл!
Це моя палка. Хтось напився. Пригай вище неба, брат і сестра.
А чого я наче російською співати?
Вони українською співають.
Ні, вони, вони наче співають російською зараз.
То українська мова.
Воїни света, по-твоєму.
Воїни світла, воїни добра.
Света!
То українська мова. Посеред розпачу, навіть коли болить. Ти мене обіймаєш.
Давай Машу сюди.
Віта Іра.
Машу, Давай, давай.
Давай.
Ну, без дудки, поэтому
О, а ти мені дудку зараз пропитаєш же?
Да. Только, див, только див, тільки, тільки слухай сюди уважно.
А що нельзя?
А це відео?
Бачиш, датчик пожару на потолке.
Бо береться нижня карта. А.
Він, він може, він може
А, тоді я не буду.
Щас,
зреагувати.
Ні, тоді я не буду, я не вмію так акуратно, як ти.
Тоді я б'ю.
А що бери? Готово, все.
Нічого, не буде.
Ну да, так хто буде кидати?
А хто перевертає?
Ну, без дудки, поэтому
О, а ти мені дудку зараз пропитаєш же?
Да. Только, див, только див, тільки, тільки слухай сюди уважно.
А що нельзя?
А це відео?
Бачиш, датчик пожару на потолке.
Бо береться нижня карта. А.
Він, він може, він може
А, тоді я не буду.
Щас,
зреагувати.
Ні, тоді я не буду, я не вмію так акуратно, як ти.
Тоді я б'ю.
А що бери? Готово, все.
Нічого не буде.
Ну да, так хто буде кидати?
А хто перевертає?
Ну, без дудки, поэтому
О, а ти мені дудку зараз пропитаєш же?
Да. Только, див, только див, тільки, тільки слухай сюди уважно.
А що нельзя?
А це відео?
Бачиш, датчик пожару на потолке.
Бо береться нижня карта. А.
Він, він може, він може
А, тоді я не буду.
Щас,
зреагувати.
Ні, тоді я не буду, я не вмію так акуратно, як ти.
Тоді я б'ю.
А що бери? Готово, все.
Нічого не буде.
Ну да, так хто буде кидати?
А хто перевертає?
Ну, без дудки, поэтому
О, а ти мені дудку зараз пропитаєш же?
Да. Только, див, только див, тільки, тільки слухай сюди уважно.
Ти береш? А що нельзя?
А це відео?
Бачиш, датчик пожару на потолке.
Бо береться нижня карта. А.
Він, він може, він може
А, тоді я не буду.
Щас,
зреагувати.
Ні, тоді я не буду, я не вмію так акуратно, як ти.
Тоді я б'ю.
А що бери? Готово, все.
Нічого не буде.
Ну да, так хто буде кидати?
А хто перевертає?
Ну,
Ні, а Маша,
Я отак опираюся, опираюсь колінами.
А стоять, а хто буде фіксувати? Стоп, стоп, стоп. А хто буде фіксувати? Я не понял, хто суддя, я буду суддєю. Зафіксував, вона повторила. Зафіксував. Не, нет, фіксації, неправильно.
А ти
Нікіта.
Там зафіксував. А ти, ти що на постелі робиш? На, на чому фіксирую, хорошо, тут зафіксував.
Да,
Ні, ні, фіксації не було.
Как это работает? Вас ебать не должно.
Голови можна?
Але без голови. Оце, фік- оце чиста техніка.
Нікіта вже напився з нас.
Стінга.
Все, всі
Я думаю, що вони, блядь,
Ой.
Але
Давай, давай. Ще три ложки і буде кока-кола.
Сначала пару ложечек, а потом буде кікікіла.
Кікікіла.
Насчитали ми. Раз.
Я реально корвалолка просто. Все, хватит.
За папу. За сестру.
Вона притворяється, там другої ложки не було, третьої.
За маму.
Ти так любиш маму?
Да, ви бачиш, що ти...
Ой, блядь. Ні, ну налий мені кока-колу.
У нас room update.
А де Саша девочка? Там?
Я все тут.
Так.
Мені цікаво.
Я бідкаюсь, це ти щось бідкаєшся. Щас просипаєшся, давай вставай, жопу піднімай. Розлігся, розмазня, блядь, давай, блядь.
Дзвінок другу.
Який розрібаєш, ви насрете, а потім ми работаємо. Ладно.
Ми сидимо, чекаємо Нікіту, щоб він прийшов в Уно грати. Приятно граємо без Нікіти.
Надо учиться отстаивать свое мнение. Мы с тобой откроем школу стоицизма Некратовского и будешь брать уроки.
Да, да, это правда. Мне надо быть сильной.
Так в яку камеру дивитися, блядь, не понимаю.
Я тоже.
Якось.
Ой.
М.
Ваші враження? Прикольно. Ваші враження? Нормально. Ваші враження?
Дуже класно.
Ваші враження?
Це чудово.
Ваші враження? Хорошо.
Вишивану сукню. До Дня міста в пишну красиву сукню початку двадцятого століття. Торислава, не відволікай мені туристів. Не відволікай. Ти з'їла тільки що три пакети.
Ви знаєте її, да?
Вона ходить, да?
Вона собачка міськради, це туристична, звісно, я знаю. Да. Стеля розписана над вами, оце нічого собі. Збереглося більше ста років розпису. Колись магазин красної всієї фабрики у посла керамічного посуду розпис збереглися по сьогоднішній день. Які плитка під вашими ногами і більше ста років. Оці плиточці, оці ось плиточці. Яка це вона брудна просто. Більше ста років виготовлялися в Чернівцях. Чернівецька якість. Дивіться, будь ласка, ще на цю ковку початку двадцятого століття, яка збереглася квіти, вручені металеві круг, де пам'ятник. На цій вулиці живуть люди, на верхніх поверхах квартири. Ось тут вхід до квартир, там хвірточку поставили три роки тому, тут за рогом білий налив довелося. Бачите? Сюди дивимося, ось так виглядала вона тут всередині. У вас часу мало, у вас поїзд. Подивіться, люстри, освітлення, деталі, меблювання, ліпнина і розпис, колони. Оце був простір, знищений радянською владою. Слава Богу, фотографії є, можна подивитися. Попереду там відбувається, не бо знати, що відбувається, благодійний рок-концерт. Але так як ви трошки е, обмежені в часі, ми вирішили, що Чернівцям достатньо двох днів, ми мусимо йти далі. Високі будинки приватні, то все Чернівці, площа нашого міста всього лише сто п'ятдесят три квадратних кілометри. Це зовсім небагато.
Грає.
І подарували місту, але тільки як пам'ятник фонтану, без води. Ну, з водоканалу з водою у нас проблема. Так, це вже зрозуміло, так?
Йдемо ще до театру. Ви ж там не були. <laughs> Є, завтра працювати інженером. <laughs> Є. Хо-хо, є.
двадцять сьоме, чекайте. Так, тридцяте, двадцять сьоме, тридцять друге.
Назад. Добрий день. Секундочку. Інтерактивна гра перед потягом. Ми сьогодні граємо в гру «Сороконіжку» прямо напроти нашого потяга.
Який відправляється за кілька хвилин. Сподіваємось, Сподіваюсь, ми не заснімемо його м, рух з цього перону.
Пару хвилин.
Так, як у вас справи?
Все супер.
Ваші шанси на виграш?
У Максима не дуже.
Та що, в мене нормально?
Ну там, звісно, складно. А ви що думаєте про оце все?
Я що думаю? Та нічого не думаю. Я просто устав трохи, тому вже нема енергії в це грати.
Та в них є, диви.
Да. Це добре, коли є енергія.
Ось такі реверанси. Артем, як тобі поїздка?
Супер.
Що, що проснувся?
Коля, як тобі поїздка?
Змішані відчуття, але більше краще, ніж погано.
Це прекрасно. Максима ще не питала. Максим, як тобі поїздка?
Все прекрасно. Абсолютно немає ніяких проблем, дуже комфортно. Не жарко, в принципі, все відбувається на свіжому повітрі.
З шутками, з розговорами.
Ну, у нас якось не так було.
У нас було довше.
Да.
Тому що просто ми бились нічого і ми дуже дуже багато часу. От і все. Але а, зазвичай ніхто типу стільки не грає.
Mm. Ну, коротше, якщо партія буде швидше йти, то я, в принципі, ще раз би попробував, от і все.
Але.
Так, я не знаю, хто вчора.
О, я сказала, угощайтесь, то треба було їсти повністю.
І традиційно ми завершуємо нашу подорож Макдональдсу.
Пора вставати на роботу.
Да.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.